Now we can talk some shit.
Chase the money, chase the money.
Now we can talk some shit. Damn.
Всім доброго дня, доброго вечора. Сьогодні двадцять п'яте число, а це означає, що завоз на HUMANA. Нова колекція. Сьогодні, значить, будемо дивитись, що насипить нам HUMANA. Не нам, а взагалі у Львові. Побачимо, поїздимо по декількох магазинах. Звичайно, мені подобається, що люди дивляться мої відоси, підписники ростуть, але в цілому мені б хотілося б, щоб люди могли собі дозволити купувати ці всі речі нові з магазину, щоб вони могли це купити безнапряжно, навіть сам, за саму базову зарплату, за саму, як то кажуть, мінімальний прожитковий мінімум. Сподіваюся, це буде після перемоги, а для цього прошу всіх підтримувати, продовжувати, точніше, підтримувати З С У. Скидайте, хто скільки зможе. Ну, а може на фонд «Повернись живим», це самий перевірений фонд, я вважаю, тому можете скидати, тому їм і все буде добре.
Ракеты пошли!
Перший день. Лижний.
Це оригінал хіба? А, це з нових колекцій.
Так.
Ходак Nike п'ятсот. Хочеш?
Ні. Уже лучше штани лижні.
Ось такий Peak Performance. п'ятсот п'ятдесят гривень. Еска. Старий. Такий не буду брати. Пух. Це так, якщо собі, то ось
Так. Я би не брав би за трошки собі теж.
з великою натяжкою.
Такий кольор ні. Типу. Кислотний.
По взуттю такі джеки. сорок третього розміру дві тисячі. Що тут є ще? Мерили на Гортексі. тисяча сорок дев'ятий розмір. сорок дев'ятий розмір. Ось такі Nike. тисяча п'ятсот. Дорогі якісь. Так, ці сімсот. Ці сімсот леброни. Без шнурівки. Дуже прикольні. Взуття не буду брати, в принципі, мені воно не потрібно. Просто покажу. Да, навіть соломочки є. Waterproof. Тисячу. Ну, таке, ну. Цікаві є позиції.
La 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 la.
Let's talk about I'm gonna be better, better than you thought. I promise I won't jealous, you don't deserve it all. I'm gonna be better, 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 better. Let's talk about. Let's talk about.
Чи це оце не вже?
чотириста сімдесят гривень, розмір S, чоловічий.
Це ще набагато.
Легенький софтшел, Apex.
Та ні, це якась шляпа.
М, не знаю навіть. Типу, але з іншої сторони, футболки до North Face продавались по п'ятсот гривень, чуєш? Ну просто тут, як би сказати, якби це на вагу брати, то це не вигідно. А якщо не так, то...
У.
Якщо не помиляюсь, нові такі куртки дешевше коштували. Так, HUMANA вінтаж, отакі ціни дві тисячі. Так що, кому треба, пишіть.
Скільки може коштує доктор Мартінси?
Обов'язково, недорого.
В маленькому розмірі.
Такі, які зет ікс, Адідаси. Ну, ці непогані, тисяча сто п'ятдесят нормально, нормально.
Нормально.
Е, Селемани тисячу.
Угу.
О, Асікси. О, Асікси, блін, це що? Гель Каяно двадцять дев'ять. тисяча сімсот.
Диви, які гармонти на Гортексі.
Але тут цілі, добре, знаєш, що...
Оце імба.
Добре, що хоч вони тут цілі, без дірок, як на інших магазинах.
сорок четвертий розмір, дядька. Тобі не треба, дві п'ятсот.
Та ні.
Ну, тут подошвою вбити можна сразу.
А оце Nike, це, це дешева модель.
Так.
дві тисячі.
Там всі такі. Вот New Balance класичні п'ятсот п'ятнадцять. Полторушка.
Та тут навіть не замша, тут якась текстиль.
Асікси. О, здорово. Ну так.
Здорово. Асортимент HUMANA вінтаж. Ну, таке, може, щось комусь цікаве. Але тут теж уже не, не осінь якась, вже полузима, та?
Так.
Товар. Ось о пік. Це не пік перформанс, чи просто пік? А, це пік перформанс, до речі.
Да?
Але з сім індійців.
З індіанцями? <laughs>
Карго, вигорівші. До побачення.
Не буду вас.
Ну, вінтаж. Такий стільок тут, звісно, цікавий, але, ну, ціни. Ну, знову ж таки, для себе, може, комусь і норм.
Це реально військовий якийсь походу. Двохсторонній.
Size X L.
Jacket Flyers Man Intermediate.
<clears throat> M A один Special Force. При тому, що двохсторонній.
Угу.
Отут дві молнії бачу.
Ага, ну це та військовий.
Типа і на оранжеву сторону теж.
Дельта, Альфа Дельта. Але вісімсот гривень, ну, блядь. Ти хочеш його взяти, це вісімсот гривень? Вирішив порівняти для вас ціни на магазині HUMANA, а не будемо забувати, що HUMANA це у нас як не крутий секонд-хенд. З цінами на стоковому магазині Єврошоп він займається в основному ось такими речами, збірками, новими. Так, ціни там, звичайно, деякі позиції дорожчі, але якщо брати до уваги, що це новий товар, нові колекції, актуальні колекції, навіть такі лакости бувають і тому подібне. Висновки, як завжди, ви робіть самі, але я просто вам хотів показати, порівняти от стоковий магазин, стокові ціни з HUMANA. І, можливо, хтось із оцінщиків коли-небудь попаде на це відео і побачить, і може щось у нього поміняється. І, ну, я сумніваюся, що щось поміняється, але просто, можливо, їм стане трошки совісно, що вони так роблять. Але знову ж таки, якщо люди купують, то вони й будуть це продовжувати. Треба, як завжди, голосувати своїм гаманцем. Все ще дуже шикарна куртка, теж на прималофті, Terex. На Atom Jacket схоже. Вісь... Скільки там вони оцінили, щось я не пам'ятаю. Блін, розмір М.
Я штани можу, я требую аутдорних штанів.
Угу.
Зараз я подешевше.
Біда, що це ікс ес. дві тисячі чотириста. Тут, до речі, ще на другу річ мінус п'ятдесят відсотків знижка. Never Stop Exploring. І ще ось такий Nike центр лого, блін.
Так, а ладно, Віски.
На білих бірках.
Ну, Nike класний тобі.
Може, знайдеш через років десять отаку атомку. Але тут без капюшона, це біда.
Там з капюшоном хелік?
Хелік з капюшоном.
Без. А, ні, з.
З капюшоном. Одін, якась технологія. Такі, це якісь Manoa на чотири вісімсот. ес сі джі Trail, Mail.
Ванси на прималофті.
Ну таке, піна м'якенька, можна брати. Такі ходить. Але тут колір такий мені не подобається.
Такі ми колись брали.
Хокі.
Дві пари подібні.
чотири двісті.
На прималофті. Це якийсь жіночий або маленький розмір, але прикольні. Стильові. Ладно, йде. Я не можу. Згоден?
Але, знову ж таки, на другу пару мінус п'ятдесят буде.
Так, дві пари. Це який розмір хок?
Сороковий?
Hat, waterproof.
Це мій розмір, ну.
п'ять двісті.
Але я не знаю, це такий на зефір, <laughs> я не можу.
Завдяки підписнику дізнався про такий бренд, як Bergans of Norway, я колись бачив на HUMANA теж пуховик а, цієї контори, і він мені написав, типу, а чому ж ти не береш цю, цю контору, це ж, типу, дорога. І правда, я погуглив речі даної контори, в принципі, не поступаються там флісові кофти, е, мембранки, ось софшели, штани, не поступаються якимось там Peak Performance, Саломоном та навіть і Arc'teryx, в принципі, The North Face, Berghaus то взагалі навіть не, рядом не стояло, скажімо так. Взяв ось такий софшел від Bergans of Norway в ідеальному стані, тупо новенький, подивіться, навіть по манжетам, по цим от ліпучкам можна сказати, що вони просто новенький стан. Розмір М, нові колекції. Ну, затягнуло, не то, що затягнуло, оцінили його в шістсот гривень, але він доволі таки прикольний, приємний. На флісі, тут багато утяжок внизу, тут на шиї, на шиї, ззаду на капюшоні є вентиляційні отвори ось тут під руками, кишеньки теж утеплені. Блін, доволі таки цікава річ, фурнітура ю кей кей, вишитий логотип. Подивимось, як він взагалі буде продаватись у наш, на нашій території, в Україні, скажімо так, тому що я перший раз беру фірму Bergans, хоча він, ну не те, щоб частенько, ну все одно іноді я бувало, що бачу його там якісь штани були. Побачимо, я потім, як воно продасться, я вам обов'язково в наступних відео скажу про Bergans, тому що я людина така, що можу сказати, <laughs> ха-ха, мені не шкода, якщо е, не то, що конкуренти, а мої просто підписники подивляться відео, хоч щось цікаве дізнаються про бренд, або як він взагалі уходить чи не уходить на, на нашому ринку, тому обов'язково підписуйтесь, ставте лайк. Ну і ще взяв просто таку базову футболку Hugo Boss. Нічого незвичайного, дуже легенький котончик, футболка Поло з такими полосочками цікавими, в ідеальному стані. До речі, напишіть в коментарях, хто із моїх колег дивиться, які у вас там улови були на Хуманах. Цікаво подивитися, чи це тільки у Львові були такі слабенькі завози, чи, ті, чи взагалі по всій Україні. Дивіться, двадцять перший рік. Забиті нахер, просто максимально. Ні, може вони і є такі сірі.
Але оце от явно не має таке бути.
Дай вам. Icebreaker якийсь старий, старий. Два мамонта? Ну, файний. Скільки дорого?
Е, Взяв сьогодні і взагалі сьогодні був слабенькі завози, але все одно що взяв. Ось такі цікаві кросівки взяв від Nike, розмір тридцять сім, двадцять три і п'ять сантиметрів по устілці двадцятого року. Чисто через це взяв, що новенька колекція, але розмір такий собі не дуже ходовий. Тим не менш, мені довелося їх взяти, тому що за два магазини взяв всього-навсього ось дві речі. Ось такі шорти Vaude, туристичні, трекінгові. Ну, це вже на літо піде. Не знаю, блін, взагалі, як Vaude продається, не продається, напишіть в коментарях, якщо ви займались, е, туристичним, е, туристичними речами, то, можливо, у вас воно продавалося. І ось таку ще цікаву річ, доволі така тяжкенька. Це у нас термуха Icebreaker, виконана з Merino Wool, тобто це з вовни або шерсть, як хто хоче, так і називає. Icebreaker двісті шістдесят. двісті шістдесят, наскільки я розумію, це товщина або щільність вовни, яку використовували при виготовленні цієї, е, річі. Доволі такі старенькі колекції, тут бірка вже стерлась навіть, фурнітура уай кей кей, грамів, мабуть, двісті, дуже багато використали тут. Ось такий логотип у нас присутній, I S I B, тобто Icebreaker. Речі від даного бренду доволі таки дорогенько коштують, як я вже казав в попередніх відео. Ось наш склад, що пише, сто процентів Merino Wool. На куртках був овершот Stone Island. Я побіг зазвичай на штани. Штани не дуже вигідна штука, якщо ти хочеш урвати якийсь стонік, тому що треба або бігати на футболки, або бігати на кофти, або бігати на куртки. Штани — це більш така стандартна система, в тому плані, що ти там можеш кархарти взяти, аутдорні штани, що теж, в принципі, доволі непогано, але в цілому на такі бренди, як Stonic, там, скоріше за все, тебе очікує розчарування. Завтра, сподіваюсь, не буде мене очікувати розчарування, тому що... Це смерть вже страшне. Що тут? Нет плюс. Ну тут бірки хіба що може ціни, ні то бірок нема.
А, шильдик, забирай.
Ну це можна. Так, що тут? Вже старі штани. Походу жіночі, чи що? Теж брудний нафіг. Велосипедистам. Ну, треба взяти такий крафт, попробувати. Він утеплений. Такі якісь незрозумілі термуха щось. Не хочу такі брати. Тут якісь Sessions Snowboarding Made in U S A. Що тут таке цікаве? Старенька. І альфа така.
Ой, вона тут, по-моєму, три ікса. Та три ікс ель. Смерть. Такі карго джогерси. Але логотипи такі от Work in Progress, Detroit. Ну, карго є, це вже добре.
Ні, ви йдете в кінець. Ви йдете, в- ви, ви, ви не стояли. Ви, ви не стояли.
Дозволь.
Слухайте, мені не розказуй, ми приїхали.
Таке ми не беремо, тут дуже смішне якесь. Так, гольф. Чи кардан треба? Такі якісь вітровку проти грін ще хапнув. М-ка.
Класична.
Нейлонова.
Вона як сорочка якась така.
Чи нейлонова, чи овершот якийсь, хто його знає.
Диви, яка всередині як штори, блядь.
Ну, під...
Я не можу.
Але фурнітура навіть не ю кей кей, what the fuck.
Але ні, ні.
Хай повисить.
Хай, хай полежить.
Ну це реджета, чисто через те, що шерпа можна взяти, в принципі.
Бери, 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 бери. Треба.
Вона як нова.
Я тобі кажу, треба. У мене була подібна.
Хай буде. По Найку сьогодні залітають.
Що це? Та це якийсь тачфліс чи що це?
Ще Nike.
Модерн.
Ще Nike. Ну це старий Nike.
Сині бірки, це вже старий, блядь.
Ой, це старий цей тачфліс якийсь.
Ні, це вже смерть, він вже вигнав. Та да, і що ти мені його даруєш? Він мені вже й даром не нужен.
Nike Running. <laughs> Подарував.
Тімберланд, Колумбія.
чотири ікс ель. Такого ще не бачу. Але цілий наче. Він дуже здоровий. Це на, наліво, на лежанчика ми підійшло. Мабуть. А може на нього було б здорово. А, так тут ще дефекти. Ой, та ні, ні, ні. До речі, хто пам'ятає, сюди прилітала ракета. Дивіться, все відбудували. Навіть краще стало, ніж було. Шкода, звичайно, що людей вже не повернеш там. Ходив сьогодні цілий день, щоб взяти фліску регата. Вау, пацани, ти що, урвала, знаєте, як то кажуть. А, а якщо чесно, то, в принципі, як завжди, підвал трошки підгодував, знову ж таки, по речам. І поїхав потім ще на Євромікс, і там ще декілька позицій добрав. Але, враховуючи те, що сьогодні я був на трьох завозах, то, в принципі, не дуже багато я сьогодні взяв, якщо чесно. Ось таку вітровку, яка складається в такий мішечок від Berghaus. Вінтажні колекції, доволі стара, якщо ви можете бачити по кольору самого вироба і по логотипу. Як воно виглядає, я вставлю зараз збоку, як воно виглядає збоку. <laughs> Скажімо так, як воно виглядає точніше на тілі.
В ідеальному стані на вагу вісімдесят гривень вийшло. Ну, не знаю, не знаю. Побачимо, чи піде, чи не піде. Взагалі від Берхауса уходить або фліски, або з нових колекцій куртки на Аквафойлі два, знаєте, можливо, ви бачили таких. Футболки так ще можна, штани також уходять і рюкзаки. А от старі куртки я вже, по-перше, не рекомендую нікому брати, якщо ви навіть будете бачити на заводі, тому що в мембрані там вже повна торба, та й вони нікому вже не потрібні, якщо то, звичайно, що не Мерапік. Ось таку шерпу від Регати взяв розмір L. Взяв чисто через те, що вона в ідеальному стані, і Михайло там казав, що він таку саму брав в минулому сезоні, і вона доволі швидко продалась. Я послухав пана Михайла і вирішив також взяти. Ну, блін, давно регату не брав, зарікався більше не брати, але ця моделька саме, ну, така цікавенька, можливо, знаєте, зайде, нехай буде. Отакий велоприкол взяв від фірми Craft, розмір у нас тут М-ка. Доволі така штука цікавенька, цікавенька, в ідеальному стані, знову ж таки, і на вагу. Тому велосипедист, якщо є, не знаю, мене там пару велосипедистів дивиться. Всім привіт. Що скажете по крафту взагалі? Хтось продавав чи не продавав? У мене була веломайка, вона, в принципі, пішла. І ще одна якась позиція була від крафту, футболка, звичайно, теж пішла. Цей крафт утеплений на флісі, це такий осінній варіант. Теж, в принципі, думаю, що піде. Ось таку бойову сорочку, точніше, не бойову сорочку, а тактичну якусь сорочку від фірми п'ять одинадцять. Це у нас вінтажна штука. Ну, такий стильок у неї більш схожий на ворквір якийсь трошечки, але видає декілька моментів, те, що це зроблено спеціально для військових або для якихось охоронців, або около військових людей, скажімо так. Це посилені деякі моменти, шви доволі якісні, дивіться, тройний шов, тут всюди тройний шов, тут тройний шов. Всередині підкладка сіточка, ззаду також це вентиляційні отвори. Ну, в принципі, його можна використовувати як якийсь овершот. Куртки та штани цінуються від п'ять одинадцять, рукавички, так то завжди цінуються, шапки також цінуються. По сорочкам, ну, взяв це на світі взяв, тому що треба було щось брати, і взяв чисто через те, що більш нічого мені до рук не попало. Хоча там було сьогодні світшот чи светр сі пі Company, ну так люди швидко тікають, що навіть я не встигаю підзняти, <laughs> скажімо так. Тут іще якась вентиляційні, мабуть, отвори чи щось, тут велкро. Штани Puma, базові такі олімпійського формату, по-моєму, на флісі. Так, на флісі це у нас осінній варіант. Переливається дуже файно, як ви бачите, відповідно, в новому стані розмір L. Нехай буде. Штани Karrimor останнім часом дуже добре уходять. І взагалі фірма Karrimor останнім часом піднялась на вторинному ринку. Якщо б мені сказали за часів далеких-далеких давен, що Karrimor буде так продаватись, то я би, мабуть, не повірив. Хоча я брав колись Karrimor, і всі так дивились, та ну, типу, на що ти Karrimor береш? Треба Т Н Ф брати, там, Jack Wolfskin. Та я й сам, в принципі, це все знав. Мабуть, через те, що почав розвиватись стиль одягу горпкор, Всі і е, Karrimor почав ну, додавати ось такі, знаєте, всі там топ п'ять речей для горпкор стилю, і там Karrimor постійно там появляється. Через це його і почали, в принципі, купувати. Самі по собі штанці від Karrimor Elite, ну такі не супер дорогі, це вам не Peak Performance, це вам не Arc'teryx, це вам не Ortovox якісь. Але в цілому якісно зроблено доволі таки. Є утяжки внизу та є ось така молнія, мабуть, для черевиків, щоб можна було легше взувати і легше знімати. Ось такі позиції взяв, блін, ну, <laughs> регату, регату взяв, пацани, <laughs> я щось не вірю в це. Із всього, того, що я побачив, тільки ці речі мене зацікавили, а якщо когось із вас це зацікавили ці речі, переходьте в інстаграм Іванков Шоп обов'язково, і там, відповідно, можемо домовитись. Все, дивимось далі. Дякую за увагу. Став в секонд-хенді чи нас. Made in Ukraine. Та ти що, зроблено в Україні. Лесимо, що ти взяв
Hold me close till I get up.
річ.
Time is barely on our side.
Бомбуч. Тримає.
I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays.
K. Що Ще Ukraine. Чуєш, звичайно, оці ще да.
And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
Город. Ось так легенько невеличкі улови четверга. Ось такі штани, парашути, пенси, Nike одні, другі. Це у нас Nike Court, наскільки я розумію. Тут у нас розмір М на сто сімдесят вісім сантиметрів, вінтажного такого формату, Made in India. Ці штанці дуже гарні, перші штанці, штанці не дуже гарні в цьому плані по стану. Пару флісок взяв, ось таку фліску Helly Hansen на Polartec, розмір М, Polartec Classic. Не дуже товста, тоненька, я, я б навіть сказав би, розмір М тут є видно, можливо, побачите, ось ось буква М просвічується. Чоловіча з капюшоном на зіпки. Теж без дефектів, в принципі, добре. Без пропалів, без потертостей. Ось такі цікаві шорти Nike Dri-FIT, розмір L. Такий котоновий варіант, але в той же час ще на Dri-FIT. Це вже, звичайно, що піде, мабуть, на наступний сезон, якщо ніхто не купить, тому залишаємо. Вдалося взяти ось таку куртку вітровку від The North Face. Скоріш за все, залишу собі. Дуже стара, дві тисячі восьмого року. Подивіться ще, яка тут емблема. Hydrenalite. Windproof Breathable. Тобто windproof це просто спасає від, ну, якби вітровка. Тобто, по факту, вона не має спасати від води. Хоча все можливо, треба буде попробувати налити водичку. Ні, воду взагалі не тримає, курва.
Я хотів собі взяти, щоб собі трошечки на ровері їздити, але воно не тримає. Ну, нічого страшного, буду використовувати як просто вітровку. І ось така цікава ще флісочка Mountain Equipment із нових колекцій. Core Zip T. Ось такі кори, коротше, сьогодні попадаються. Тут отакий ще невеличкий логотипчик, пасхалка. Mountain Equipment мені подобається контора, хоча давно, хоча раніше я взагалі на неї не звертав уваги і навіть її не бачив, можна так сказати, в секонд-хендах. Можливо, тому що це якийсь британський такий бренд, і Британію взагалі тяжко завозили нам до Мелітополя. Не доїжджала вона, приїжджала якась Італія, якась Америка трошки. До речі, подивіться старі мої відео, там ви побачите, який саме товар до нас доїжджав, які я жирки брав раніше. Там і Арктерікси були, і всякі на папірі, і всякі такі решта приколів. Ну і стоньків пару раз було, але теж не дуже багато. На якісній фурнітурі ю кей кей. В принципі, в ідеальному стані може щось і коштувати своїх грошей. Ось такі улови, такі, знаєте, були ще пару о, кросівок від Asics, але я вже затарився по речам, я вже думав, у мене просто є мінімальний бюджет, який я можу витратити на е, речі. Тобто я не можу витратити там дві тисячі гривень, тому що в мене банально потім не вистачить на їжу, там, на інші розходи, скажімо так. І в мене є обмежений бюджет, який я маю витратити, і треба е, уважно так розходувати цей бюджет, тому що можна прогоріти, можна купити якусь річ, яка потім буде довго лежати, і ти заморожиш свій бюджет. До речі, ось ці Nike, дивіться, відмив. Закидував у пральну машинку, нічого з ними не сталося, нічого не відклеїлось. Ну, Nike, в принципі, ще непогано до сих пір роблять. Деякі моделі, звичайно, що не всі.
Не ведися. Є канал.
Клас.
Як новий, тут уже хтось маркером уже вафліли його.
А що? Та ні, я маю на увазі не, не, не вбити, не, не потерти, не носили, може навіть.
Не вбитий.
Диви, оце це ж від бірки. Це може ще остання колекція. А які, яка фурнітура там?
Хуйня якась.
Ясно, no name.
Ну точно з останніх колекцій.
А усьо? <laughs> Усьо, що бачиш? Стопроцентний waterproof.
Все, що у нас.
Салют! Ну що, бувають і такі завози. От одну кофту взяв сьогоднішній за два, можна сказати, завоза. Всього сьогодні було три завози. На один я не поїхав на восьму годину. І на двох магазинах ось такі товарчики я взяв. Ну так, кофта прикольна, Jack Wolfskin з нових колекцій, вишитий логотип. Тут якась технологія у нас Технопіль, якийсь технопіль. Виходить так, що на цьому тижні у нас вийшло всього-навсього два нормальних дня з нормальними завозами. Решта днів були такі, ну, можна навіть сказати, що нижче середнього, тому що, ну, цілком от одну кофту взяв, вона, в принципі, непогана, я не спорю, але одна кофта всього за весь день, ну, не розгуляєшся, не розгуляєшся тут. Ну, що маємо, то маємо. Бували такі дні, що е, взагалі нічого не брав. Ну, непогана кофта, до речі, так облягаючи сидить. Е, бували такі дні, що кучу речі набрав. Це ще один привід сказати те, що коли, наприклад, є товар на завозі, і його вже начебто багато, і ти начебто взяв на якусь конкретну суму, і такі думаєш, ну, і ще є якісь пару таких варіантів, але такі середнячкові, але в цілому, що вони б могли продатись. І ти думаєш, та ні, не буду брати, вже набрав. Типу, завтра ще завоз, післязавтра завоз. Ні, це так не працює. Треба брати, якщо є товар, то треба його брати, брати і ще раз брати. Тому що на завтра ти приходиш, а товар може бути нуль. От як вчора, наприклад, можна було взяти ще дві пари асіксів, кросівок, ну, сорок другого розміру, без суттєвих там дефектів, тобто, ну, сліди носки трошки бруднуваті, можна було б їх відчистити. Сітка не потерта, задніки не потерті, підошва в нормальному стані. Тобто якихось там на триста гривень зверху можна було би закинути. Ну, я вирішив не брати, тому що подумав, та і так вже набрав, хватить, більш не треба, не треба. Ні, так не працює, треба брати і ще раз брати, як я сказав. Все, дякую, що додивились до кінця, всім привіт.